Уявіть ситуацію. Ви водій транспортного засобу, який тільки вчора полагодили. Виїхавши на дорогу загального користування, у вас спрацював звуковий сигнал, який говорить про несправність транспортного засобу та викликану цим небезпеку. Окрім вас, в автомобілі знаходиться дружина та малолітня дитина. Потік транспортних засобів збоку від вас суцільний. Логічно, що для забезпечення безпеки дорожнього руху, себе та своєї родини ви приймаєте рішення одразу ж увімкнути аварійну світлову сигналізацію та поступово зменшити швидкість руху до повної зупинки транспортного засобу по найбільш передбачуваному та безпечному маршруту. Ви виходите з автомобілю та підходите до капоту, щоб з'ясувати причину несправності та бачите, як біля вас зупиняється службове поліцейське авто. Зраділи? Мабуть, поліцейські зупинилися, щоб з'ясувати, чи все у вас добре, та допомогти водію. Учасник нашого клубу потрапив саме в таку ситуацію, і тепер він точно знає – не з цими поліцейськими. Їх не цікавить, що у вас сталося, їх цікавить кількість винесених за день постанов. І це реалії сьогодення. Так, дійсно, є поліцейські, для яких гасло «служити і захищати» – це не формальність, а покликання. Але як ми дійшли до того, що маємо сьогодні? В цьому контексті те, що може зробити кожен з вас, це підвищувати свою правову свідомість та правову свідомість свого оточення. Що я вам і пропоную зробити, розібравши сьогодні зі мною цікаве питання. Моє ім'я Олександр і я юрист клубу A D. Друзі, дорога – це дуже небезпечне місце. А автомобіль самим же законодавством в статті тисяча сто вісімдесят сім Цивільного кодексу України визначається як джерело підвищеної небезпеки. Коли саме лише керування транспортним засобом, який перебуває в справному стані, може спричинити невідворотні наслідки, що вже говорити про ситуацію, в якій ваше авто виходить з ладу, що в принципі є знайомою історією для кожного водія. Тож моделюємо ситуацію. До прикладу, ви їдете і розумієте, що ваше авто вийшло з ладу і перебуває в аварійному стані. Це може бути що завгодно: проблема з гальмами, з зчепленням, з двигуном, або ж авто взагалі почало втрачати тягу і заглохло на ходу. Що в цьому випадку робить свідомий водій для відвернення теоретично можливої дорожньо-транспортної пригоди? Вірно, здійснює вимушену зупинку. А що таке вимушена зупинка? Відкриваємо правила дорожнього руху та дивимось пункт один точка десять. Вимушена зупинка – це припинення руху транспортного засобу через його технічну несправність чи небезпеку, яка спричинена вантажем, який перевозиться, або ж станом учасника дорожнього руху, або ж появою перешкоди для руху. Кожна з підстав такої зупинки інтуїтивно зрозуміла. Технічна несправність вже проговорили, небезпека спричинена вантажем – це, до прикладу, при перевезенні вантажу з'явилися якісь проблеми з його закріпленням, стан учасника дорожнього руху водієві стало зле, і поява перешкоди для руху, ну, дорогу перегородило дерево. А чи можна, наприклад, пов'язати вимушену зупинку з телефонним дзвінком? четвертого червня дві тисячі двадцятого року Верховний суд висловив свою позицію, якою зазначив, що телефонний дзвінок не може бути підставою для здійснення вимушеної зупинки. Майте це на увазі, оскільки відповідно до частини п'ятої та шостої статті тринадцятої Закону України про судоустрій та статус суддів, Висновки щодо застосування норм права, викладені у постановах Верховного Суду, є обов'язковими для усіх суб'єктів владних повноважень, які застосовують в своїй діяльності нормативно-правовий акт, що містить відповідну норму права. А також вони враховуються іншими судами при застосуванні таких норм права. І, до речі, виходячи з зазначених положень, не можу не зазначити, що знати хоча б найбільш ходові рішення буде корисно абсолютно кожному водію. А що для цього зробити? Це дуже просто. В нашому A D-шопі є рішення, а саме двадцять рішень Верховного суду, які потрібно знати водіям. Цей посібник та іншу корисну літературу ви можете придбати, перейшовши за посиланням або зателефонувавши за номером, вказаним в описі під цим відео. Добре, що таке вимушена зупинка, ми з'ясували. А тепер давайте уявімо, що така зупинка має місце, ну, скажімо, в зоні дії знаку три тридцять чотири зупинку заборонено. Питання, що робити? Відповідно до пункту п'ятнадцять точка чотирнадцять П Д Р України, в разі вимушеної зупинки в місці, де зупинку заборонено, водій повинен вжити всіх заходів, щоб прибрати транспортний засіб, а за неможливості це зробити, діяти згідно з вимогами пунктів дев'ять точка дев'ять дев'ять точка одинадцять цих правил. Відповідно до пункту дев'ять точка дев'ять а П Д Р України, аварійна світлова сигналізація повинна бути вімкнена в разі вимушеної зупинки на дорозі. Відповідно до пункту дев'ять точка десять б П Д Р, разом з увімкненням аварійної світлової сигналізації слід установити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар на відстані, що забезпечує безпеку дорожнього руху, але не ближче двадцяти метрів до транспортного засобу в населених пунктах і сорока метрів поза ними у разі вимушеної зупинки в місцях з обмеженою оглядовістю дороги хоча б в одному напрямку менше ста метрів. Відповідно до пункту дев'ять точка одинадцять, якщо транспортний засіб не обладнано аварійною світловою сигналізацією або вона несправна, треба встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар. Перший варіант – ззаду на транспортному засобі, зазначеному в пункті дев'ять точка дев'ять В Г Г цих правил. Другий варіант – з боку гіршої видимості для інших учасників дорожнього руху у випадку, зазначеному в пункті Б пункту дев'ять точка десять цих правил. Тобто алгоритм має бути наступний. Вимушена зупинка в забороненому місці. Якщо є можливість прибрати Т З, прибираємо його. Якщо немає можливості прибрати Т З, вмикаємо аварійну світлову сигналізацію, а якщо оглядовість дороги в межах ста метрів хоча б в одному напрямку обмежена, додатково встановлюємо відповідний знак аварійної зупинки. Ніби по цьому все зрозуміло. Але цікавим є той факт, що поліція дуже часто зазначає, що водії невірно позначають вимушену зупинку, оскільки, на їх експертну думку, встановлення відповідного знаку є обов'язковою у всіх випадках. Хоча відповідь тут дуже проста, пункт дев'ять точка десять зазначає, що є всього два випадки, коли цей знак обов'язковий. Перший, як ми з вами вже проговорили, пов'язаний з обмеженою оглядовістю, а другий випадок – скоєння Д Т П. А тепер, мабуть, головне питання – чи буде відповідальність за таку зупинку? Відкриваємо Кодекс України про адміністративні правопорушення та дивимось зміст статті сімнадцятої.
Обставини, що виключають адміністративну відповідальність. Особа, яка діяла в стані крайньої необхідності, необхідної оборони або яка була в стані неосудності, не підлягає адміністративній відповідальності. В свою чергу, стаття вісімнадцята дає визначення поняття крайньої необхідності. Не є адміністративним правопорушенням дії, яка хоч і передбачена цим кодексом або іншими законами, що встановлюють відповідальність за адміністративні правопорушення, але вчинена в стані крайньої необхідності, тобто для усунення небезпеки, яка загрожує державному або громадському порядку, власності, правам і свободам громадян, установленому порядку управління, якщо ця небезпека за даних обставин не могла бути усунута іншими засобами і якщо заподіяна шкода є менш значною, ніж відвернута. І якраз говорячи в контексті вимушеної зупинки, ці дві зазначені статті можна і треба використовувати. На цей рахунок є відповідне рішення Верховного суду. У дві тисячі шістнадцятому році водій зупинився біля аптеки з порушенням вимог пункту п'ятнадцять точка дев'ять Ге Пе Де Ер. Водій не заперечував факту вчинення ним правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто двадцять другої КУпАП. Проте зазначав, що діяв у стані крайньої необхідності, оскільки відчув різке погіршення самопочуття, а саме головокружіння та біль у серці. Згадуємо, що це так само підпадає під поняття вимушеної зупинки. І як ви розумієте, поліцейські вирішили, що це не є суттєвою обставиною для вирішення справи та винесли відповідну постанову. Одразу після такого спілкування чоловік поїхав до медичного закладу, де отримав екстрену медичну допомогу та зафіксував факт підвищення артеріального тиску до показників двісті на сто двадцять. При тому, що фіксація відбулася щонайменше за півгодини після самої зупинки та водій вже був в стані керувати транспортним засобом самостійно. Відповідно до статті другої Закону України про національну поліцію, завданням поліції є надання поліцейських послуг у сферах забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави, протидії злочинності і надання в межах, визначених законом, послуг з допомоги особам, які з особистих, економічних, соціальних причин або внаслідок надзвичайних ситуацій потребують такої допомоги. Відповідно до статті одинадцятої цього ж закону, діяльність поліції здійснюється в тісній співпраці та взаємодії з населенням, територіальними громадами та громадськими об'єднаннями на засадах партнерства і спрямована вона на задоволення їхніх потреб. Рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції. Як ви думаєте, чи зріс рівень довіри водія до цих поліцейських після такої зупинки? І тим не менш, не до самої лише поліції є питання. Суд першої інстанції вирішив, що скоєння позивачем, тобто водієм адміністративного правопорушення, підтверджується тим, що після винесення постанови останній зміг самостійно сісти за кермо та проїхати до медичного закладу, При цьому довідкою з медичного закладу не підтверджується безпорадний стан позивача саме на момент скоєння зупинки. Зрештою, справа перейшла в апеляцію, яка все ж таки стала на бік позивача і зазначала, що зупинку водій здійснив саме через погіршення стану здоров'я, що підтверджується матеріалами справи. В свою чергу, поліцію таке рішення не задовольнило, і вони пішли до касаційної інстанції, яка повністю підтримала суд апеляційної інстанції, зазначивши, що крайня необхідність підтверджується відповідною випискою з медичного закладу. Отже, суд вважає цілком обґрунтовним висновок суду апеляційної інстанції, що здійснення позивачем зупинка транспортного засобу, яким він керував, була екстреною, тобто вчиненою у стані крайньої необхідності. Але обов'язково зверніть увагу, що якщо подібна ситуація сталася з вами, обов'язково подумайте над документарним підтвердженням відповідних обставин. В зазначеному рішенні Верховний суд виходив виключно з виписки з медичного закладу. Найбільш простим шляхом є виклик карети екстреної медичної допомоги, і не тільки в контексті оскарження штрафу, а й задля вашої ж безпеки. Дорога не пробачає. А щоб відчувати себе в безпеці ще й з юридичної точки зору, ви маєте можливість зателефонувати за вказаним на екрані або зазначеним в коментарях номером телефону та долучитися до клубу юридичного захисту водія A D, що дасть можливість отримувати підтримку від наших професіоналів.